сто п'ятдесят міліампер і не вмикається. Колонку колись вже показував. Прийшла повторно. Вона з світломузикою. Розбирається легко. І знов та сама історія. Навіть при відключеному акумуляторі споживання сто п'ятдесят міліампер. Акумулятор в глибокому розряді, зараз на ньому два з чимось вольта. Зарядка організована сорок п'ятдесят шість H мікросхема. І саме вона гріється тою сотнею з половиною міліампер. Очевидно, знову треба міняти чарджер. Як його палять, сказати тяжко. Напевно, якимось лівим зарядним пристроєм. Тому що зарядник тут лінійний. І, відповідно, від перенапруги чи від стрибків може вийти з ладу. Мікросхему купляти сенсу немає, тому що за ті самі гроші маю в наявності універсальні модулі. Відповідно, просто випаюю, міняю і хай працює. Мікросхема має термоінтерфейс знизу, тому просто паяльником її не поміняєш. Треба використовувати термовоздушку. Ось видно п'ятак. Відповідно, беру термовоздушку, здуваю стару, ходи сюди і ставлю нову. О! Коли знаєш, що робиш, і маєш правильний інструмент, то все просто і робиться легко. Прошу дуже. Тепер струм зарядки дев'ятсот тридцять міліампер, і тепер воно пакує в акумулятор, а не в тепло. Divoom! Коробка часу. Timebox Mini. Справді маленька коробка часу. Включиться? Включається. Хай заряджається. Колонка активно. З вагінальним інтерфейсом. А ні, це фазоінвертор. Так. І тишина. Впродовж якогось часу стояла вздуті конденсатори, зібрав, робить голосно буп-буп. А де буп-буп? Нема буп-буп. Чому нема буп-буп? Входи, вихід на другий канал. Acoustic tuning. Прикиньте, як двополосний еквалайзер можна назвати. Коротше, не бачу, не бачу включення, нічого не світиться. І голосно буп-буп нема. Напевно, образилася за те, що її так заплювали. Добре, розбираємо. Presonus, то все-таки не якийсь там T P-Link, навіть не Edifier. Що ми маємо? Цифрове, тобто щось сучасного. Вона, до речі, на мене навіть щось трохи зашипіла, коли вже я відключив двісті двадцять.
Трохи є конекторів. Я не переплутаю потім хто куди. Ану собі так от позначу тут. О. На всякий випадок. Що ж ми тут маємо? Імпульсний блок живлення, конденсатори давно втомилися. Тому якщо повезе, то ремонт буде швидкий і простий. Відносно, тому що то все ще треба розібрати, розгерметизувати. Тож треба все випаювати, відкручувати в зборі курча. Тут, напевно, діод якийсь живе або транзистор силовий. Розкачки, та, то транзистор. А де шимка? Є шимка. По суті, звичайний імпульсний блок живлення, ес ем де діоди знизу, та. Загалом так не зле. Т Д А сімдесят два шістдесят п'ять. Щасливий не той, в кого багато, а той, кому достатньо. Колонка таки трохи заморочена, дивіться, яка герметизація, без паяльної станції не розбереш. Розклеїв, щоб вціліло, тут на фазоінверторі навіть є поролон всередині, тобто так зроблено доволі якісно, заморочились, прогерметизували всі виходи. Досить непогано. В гарячій частині навіть гвинти пластикові, щоб десь на корпус щось не гепнуло. Ну і тепер добрався до плати, можна міняти конденсатор. Тільки подзвоню до власника, запитаюся, яку музику слухає. Якщо якусь нормальну, то поставлю довгограючу. Якщо російську попсу, то поставлю самі дешеві китайські. Отак. На весу включаю. Бачу, що відразу засвічується індикатор. Перевіряю підсилювач. Є, працює, вижив. Добре, тепер збираю по-людськи і тоді протестуємо. Понаставляю тих довгограючих конденсаторів, потім техніка не ламається. Майстри не мають що їсти, то візьму хоч герметиком кислотним то діло залию, так вона скоріше вернеться, може ще за мого життя. О, цього більше ніж достатньо, щоб воно тут не бабрилося і працювало не гірше, ніж було з заводу. Добре. Кожен раз, як я зремонтую колонку, мені приходиться думати, а що вам включити. Яку ж ми музику сьогодні будемо слухати? Так, це, очевидно, права. Значить, ліву ми підключаємо сюди. Ліву колонку сюди. Хто в нас буде сьогодні за ліву колонку? А варіантів небагато. Десь в мене в заначці лежить така, на котрій я колись вимазував труси, бавлячись Resident Evil на Sony PlayStation.
Добре. Початок фонограми буде через мікрофон, з колонок, через ка ве ем Switch, через комп'ютер. Фонограма оцифрована з касети, тому може якість не дуже. Ми зараз не оцінюємо якість колонки, а просто слухаємо музику. До речі, колонки мають лінійний вхід спереду, збалансовані входи ззаду і звичайний тюльпан, який я і використовую.
Повертай до тепла, поверни мені сон, простягни руки ти до весни у полон. Не втікай, не біжи, по сліду палої сльози. Не втікай, не біжи, мені кохання не знайти такого вже. Повертай до тепла, поверни мені рай і зорю наших мрій знову ти запали. Не втікай, не біжи, по сліду палої сльози. Не втікай, не біжи, мені кохання не знайти такого вже. Повертай до тепла, поверни мені сон. Простягни руки ти до весни у полон.